Сонце почало повертать на вечірній пруг. Кайдашиха вийшла з хати і прикрила очі долонею. Вона була вже не молода, але й не стара, висока, рівна, з довгастим лицем, з сірими очима, з тонкими губами та блідим лицем. Маруся Кайдашиха замолоду довго служила в дворі у пана, куди її взяли дівкою. Вона вміла дуже добре куховарити, ще й тепер її брали до панів та до попів за куховарку на весілля, на хрестини та на храми. Вона довго терлась коло панів і набралася до їх трохи панства. До неї прилипла якась облесливість у розмові й повага до панів. Вона любила цілувати їх в руки, кланятись, підсолоджувала свою розмову з ними. Попаді й небагаті пані частували її в покоях, садовили поруч з собою на стільці як потрібну людину. Маруся пишала губи, осміхалась, сипала облесливими словами, наче дрібним горохом. До природної звичайності української селянки в неї пристало щось уже дуже солодке, аж нудне. Але як тільки вона трохи сердилась, з неї спадала та солодка луска, і вона лаялась і кричала на весь рот. Маруся була сердита. «А дідь, діточки, полуднувать, та й батька кличте!» – крикнула Кайдашиха тонким голосом. Лаврін покинув заступ і пішов до хати. Карпо стояв, спершись на заступ. «Карпе, йди, серденько, полуднувать, кидай роботу. Омельку, кидай майструвать, вже з півдня звернуло. Покинь мені полудень на столі, я зараз прийду», – обізвався Кайдаш з повітки, не повертаючи голови. Сини з матір'ю пішли в хату, а батько все сидів на ослоні та майстрував. Він не обідав тієї п'ятниці і не пішов полуднувати. Сини пополуднували і пішли знов до роботи, а старий Кайдаш все працював. Вже сонце низько спустилось над лісом, а він і не думав полуднувати. На дзвіниці вдарили в дзвін, і тонкий дзвінкий гук задрижав і розлився по селу на всі долини. Він ударився в близьку гору, вкриту лісом, отскочив і залунав коло дальшого шпиля, а там далі розлився десь далеко понад густим лісом та все лунав слабко та тихіше й замирав десь в тихих лісових западинах. Старий Кайдаш кинув струга і перехрестився. Він надів свиту й шапку, підперезався і пішов на гору до церкви. «Омельку, Омельку!» – гукнула Кайдашиха тонким голосом. «Не забудь зайти з церкви до пана та візьми гроші за вози, бо завтра треба йти в Богуслав на ярмарок. Адже завтра в Богуславі ярмарок, ти чуєш?» «Та чую, чую», – обізвався Кайдаш за двора й пішов на гору до церкви. «Та, будь ласка, не заходь до шинку, проп'єш гроші, не матимеш чим іти на ярмарок», – знов крикнула Кайдашиха, виглядаючи з сіней. Кайдаш прийшов до церкви. Церква була ще заперта. Він сів коло дверей на кам'яних східцях і поклав шапку коло себе. На горах за шпилями, вкритими лісом, пишно горів вечірній світ сонця. Всі шпилі чорніли в тіні, а між ними в долини проривався світ пучками, заливав западини золотими пасмами, пронизував кожний верх дерева і блищав крізь зелений лист, як через кришталь. Над лісом розлився дивний спокій, а дзвін гув та дрижав над шпилями, тричі одбиваючи свій звук. Кайдаш сидів, мов дерев'яний, і на його лиці розливався якийсь смуток та жаль. Сторож брязнув ключами, одмикаючи важкий здоровий замок. Кайдаш кинувся, аж затрусився.
Одчинили церкву, прийшов священик з дяком і почав правити вечерню. Паламар був у полі. Кайдаш пішов у вівтар служить за паламаря, посвітив свічки перед образами і подав священникові кадильницю. Церква була зовсім порожня, тільки в бабинці стояли три баби в намітках. Кайдаш молився, стоячи навколішки, не зводив ясних очей з царських врат, а його широке бліде лице стало жовте, як віск, жовте, як лице в ченця. Вийшовши з церкви, Кайдаш пішов до пана за грішми. Він був добрий стельмах, робив панам і селянам вози, борони, плуги та рала і заробляв добрі гроші, але ніяк не міг вдержати їх у руках. Гроші втікали до шинкаря. Панщина поклала на Кайдашеві свій напечаток. Забравши гроші, Кайдаш пішов додому, але при самій дорозі стояв шинок. Кайдаш не їв цілий день, голод затяг йому живіт. Треба випити хоч одну чарку горілки. Одна чарка не гріх, бо вже від голоду аж шкура болить, подумав Кайдаш і пішов у шинок. В шинку було кілька чоловіків. За столом сидів його кум з лисиною на всю голову. Кайдаш сів з ними за стіл і почав балакати, випивши чарку горілки. «Оце, куме, так натомився, аж спина болить», промовив Кайдаш. «Що ж ти таке важке робив?» – спитав його кум. «Та все лагоджу вози та підробляю осі. Ота мені каторжна гора потрощила не одного воза. А вже скільки я осей поламав через ту Іродову гору, то й полічити не можна». Дорога в село йшла коло самого Кайдашевого городу. Вона спускалась з крутого шпиля, як з печі. Вози снопами часом котились з гори і тягли вниз за собою й волів. «То застав синів трохи розкопать шлях», – сказав кум. «А хіба ж я один возитиму тудою снопи? Адже ж і ти возиш. Чом би пак і тобі не розкопати?» – сказав Кайдаш, випиваючи другу чарку. «Нема, бач, мені діла, ніби я сиджу, згорнувши руки», – обізвався чоловік. «А воно було б дуже добре розкопати возвіз, та ще так трошки навскоси». «А вже ж навскоси, щоб, бач, було не так круто, так, приміром, от того чагаря та до мого тину», – сказав Кайдаш, ще й пальцем махнув навскоси. «Або хоч і так, приміром, навскоси от твого тину, де стоїть стара груша, та до чагарника», – сказав кум і махнув пальцем навскоси на другий бік. «От і вози були б цілі». «Так було б ще лучше. Та ще якби взяти з заступом поза тим сучим горбом, попід самим тином», – сказав Кайдаш, випивши чарку і запаливши люльку. «Та вже й посадило той горб, неначе оту гулю на твоїй лисині, куме. Вже той каторжний горб сидить мені отут у печінках. Коли б ти знав, то я вже через його підірвався, мене вже поруха взяла. Коли не їдь, то все підпирай воза спиною», – сказав кум. «Всю спину поколов як бісовому батькові». «Та, здається, куме, і ти сам котився з тієї гори з своєю Ганною, вертаючись з хрестин», – обізвався з кутка чоловік. «І як ті люди їздили з такої гори і не розкопали, от коли саме гори стоять», – говорив Кайдаш, наливаючи чарку з кварти.
Вже сонце зайшло, вже стало на дворі поночі, а Кайдаш усе пив у шинку, доки не пропив половину грошей і вже п'яний потягся додому. Кайдашиха з синами вже повечеряла, вже в хаті полягали спати, як батько застукав у двері. «Жінко, отчиняй!» – закричав Омелько і почав лупити з усієї сили кулаком у двері. «А де ж ти, волоцюго, волочився до цього часу?» – крикнула Кайдашиха з хати. «Не одчиню. Ночуй на дворі, коли пропив гроші. Про мене лягай там під тином». «Одчини, бо вікна поб'ю!» – репетував Кайдаш і лупив у двері ногою так, що поганенькі двері аж торохтіли. «Як поб'єш, то й повставляєш. Одначе завтра в Богуславі ярмарок», – обізвалась з хати жінка. Лаврін устав і одчинив батькові двері. Батько переступив поріг, заточився, поминув хатні двері та й пішов лапать стіни в темних сінях. Замість дверей він налапав драбину і звалив її. Потрапив на діжку з водою, скинув кружок і шубовснув у воду обома руками. Кайдашиха наносила повнісіньку діжку води. Вода через верх полилась додолу. «Жінко, де ти у вражого сина діла двері?» – кричав Кайдаш. «Чи це я вліз у ставок? Покарала мене свята п'ятінка, прийдеться пропасти». Кайдашеві здавалось, що він іде через вузеньку греблю попід вербами і що він шубовснув з греблі у ставок. «Хіба ж ти не бачиш, що ти в сінях?» – сказала Кайдашиха. «А може, це я згубив очі на греблі? Нічогісінько не бачу. Їй богу, нічогісінько. А може, кум повидирав мені баньки з лоба?» – говорив Кайдаш сам до себе. «Оце лиха моя годинонька, як же оце я прийду додому без очей?» Кайдаш махнув рукою і зачепив горщик на полиці. Горщик полетів Кайдашеві на голову і гепнув об землю. «Яка це іродова душа кидається горшками? Марусю, та не кидайся, бо присягаюся, що вже більше не буду». Кайдашиха схопилася з постелі, кинулася до печі і почала роздувати жар, притуливши до його суху тріску. Вогонь блиснув на всю хату і полився через очинені двері в сіни. «О! Кум вернув мені очі. Постривай же, лисий дідьку, я тобі завтра, я тобі оддячу!» І з тими словами Кайдаш вліз у хату. Лице його було жовте, як віск, рукави по лікті були мокрі, і з їх текла патьоками вода. На землі з'явились смужки з водяних крапель, неначе разки намиста, розкидані й поплутані на всі лади. «Побила мене лиха година та нещаслива», – загомоніла Кайдашиха. «З чим же ти поїдеш завтра на ярмарок, коли пропив гроші? Треба солі, треба горшків, треба смоли. Чим ти будеш мазати вози? Настає возовиця, та треба дечого накупити к весіллю, адже ж думаєш женить сина». «Брешеш, брешеш, я не пропив грошей, ось дички гроші, та тобі не дам», – сказав Кайдаш, вдаривши рукою замість кишені по припічку. «Дулю візьмеш, а не гроші. От тепер, тату, вже не будете в воді потопати та од наглої смерті помирать», – обізвався з лави Карпо насмішкуватим голосом. «А ти чого обзиваєшся, матері твої сторч та в борщ? Спи отам, коли ліг, а то я тебе палицею зверху», – сказав Кайдаш, заточившись і впавши на лавку. «І годі вже тобі, ще мало того крику», – спиняла мати Карпа.
Кайдаш кинув свиту на лаву в куток, звалився, але не дістав головою до свити. Голова стукнула, неначе хто кинув на лаву гарбуза. Він як упав, так і захріп на всю хату. Кайдашиха погасила каганець, і в хаті все стихло і втихомирилось. Тільки собаки на дворі ще довго брехали, роздратовані криком та світлом у хаті в таку пізню добу. Всі поснули в хаті, тільки Карпо довго не спав, і все неначе бачив під зеленою яблунею свою мрію в червоних кісниках на голові та в червоному намисті з дукачем.